НАТО відкрито говорить про те, що їм невигідне перемир'я. Ще раз хочу підкреслити, вони говорять про те, що їм невигідне перемир'я в Україні, тому що Російська Федерація насправді виготовляє набагато більше зброї, ніж всі члени Альянсу. Тож вони вирішують, а нехай Російська Федерація витрачає свої снаряди в Україні. Таким часом Європа собі виграє трошечки часу на переозброєння. Німці навіть називають термін нападу Росії на НАТО, а саме дві тисячі тридцятий рік. Тобто вони знають, що Путін нападе на НАТО, що Росія виготовляє більше зброї, і все, що вони спроможні зробити, це просто надавати Україні трішечки допомоги, щоб вона не перемогла, щоб вона не програла, а просто щоб війна не закінчувалась. Інакше ви розумієте, що війна прийде до них, ну а воювати там немає кому та й нема чим, як виявляється. Це, друзі, поразка Заходу і стовідсоткова перемога Путіна.